Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Куб і прямокутний паралелепіпед мають однакові об'єми. Знайди ребро куба, якщо прямокутний паралелепіпед має виміри 2 см, 4 см і 8 см. Варіанти відповіді: А 2 см, Б 4 см, В 6 см і Г 8 см. Приступаємо до виконання. Знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Помножимо його виміри 2 на 4 і на 8. 2 на 4 – 6, 2 на 8, 2 на 4 – 8 і 8 на 8 – 64. 64 сантиметри кубічних об'єм прямокутного паралелепіпеда. Відомо, що прямокутний паралелепіпед і куб мають однаковий об'єм. Об'єм куба можемо обчислити за формулою А у кубі. Отже, сторона або ребро в кубі дорівнює 64. Нам необхідно піднести до куба число 4, щоб вийшло 64. Отже, ребро куба у нас 4 сантиметри. Записуємо відповідь 4 сантиметри і варіант відповіді Б. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 6» виконано.